Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде трошки розмовне відео. Хочу відповісти на одне запитання, там, де я виставляла відео про помідори, які я буду садити в цьому році. І були там такі шматочки вставляла, де показувала, як я їх збирала. І всі написали, що дуже гарні помідори, не пошкоджені фітофторою, немає там гнилі. І було таке питання, чим ви їх обробляєте. Багатенько зустрічалось, тож хочу зараз відповісти. Я не скажу, що я прям такий знавець великий, фермер, я ще тільки в цій темі десь років чотири, так що вчуся, але все-таки свій маленький досвід маємо і маю результат хороший доволі таки, так що розповідаю. Як у нас посаджено три ряди винограду десертного, і його треба, хто знає, займається виноградом, часто обробляти, дивитися. Там дуже багато мороки з ним, це не так, що посадив і о, тобі є результат. Виноградник — тяжка праця, я вам скажу. І в нас є така, можна сказати, аптечка для винограду. У нас є там перечень фунгіцидів і інсектицидів. Фунгіциди – це те, що там від болячок різних, а те інше те, що від шкідників, наче так назвала, бо я <laughs> знати знаю, а вимовити ще не вимовлю. Так що строго не судіть. І хочу розповісти, що чим ми все-таки обробляли. Виноградник обробили, і в нас завжди залишалося в бачку, ну, там певна кількість того розчину, і так його шкода було виливати. А так, щоб помідори чимось ми обробляти спеціально, ніколи я не обробляла, ну щось не було такого. І десь уже років з два-три, коли ми обробляємо виноград, і оце, що залишається, все йде на томати. Які вони вже там є, маленькі, отакі, отакі, що там залишилося, все йде туди. Але треба бути уважним, щоб також і не зашкодити, бо не всім і можна, і токсичність треба дивитися, коли можна, коли ні, бо коли ж квітнуть, також не можна, там, щоб і бджілки не постраждали. Потім, коли вже отакі вони зелененькі висять, ми вже нічим їх не обробляли. Якщо вже так припекло, то можна купити якісь біопрепарати і, і обробити. Зараз я вставлю відео чи картинку, що в нас, який перелік є тих фунгіцидів для винограду і для помідорів. Ось хочу вам зачитати перечень, у мене тут я виписала, що в нас є і чим ми обробляли помідори. У нас є хорус, але до помідор ми його не використовуємо, бо ще вони в той момент не посаджені, коли не можна користуватися.
Я ж кажу, треба дивитись на температурний режим ще на пачечки, що там написано, чи можна, чи не можна, бо вони ж не діють, коли температура не така. Потім шавіт. Оце за шавіт ми оброблювали, напевно, два чи три рази. І так, результат хороший, це фунгіцид від грибкових захворювань різних, від борошнистої роси і фітофторозу. Але там в нього треба чекати десь днів двадцять, щоб воно вийшло з рослинки. Так що, коли вже треба буде збирати врожай, цим не оброблюємо. Потім ще обробляли ринкоцеп. Це в нього там широкий спектр різних болячок, що він лікує на помідорах. Також ним обробляли, як і шавітом, десь рази два чи три. Бо я ну, пам'ятаю, що ці моменти ми щось виноград дуже часто обробляли, так як дощі були. Потім свіч. Свічом я обробляю полуницю весною. Ну і помідори я не, не обробляла, тож це йде тільки до винограду, до полуниці, потім йде скор. Скоро можна і обробляти томати, і картоплю цим також не обробляла помідори. Потім у нас є Ридоміл Голд. Таке ми обробляли, і Ридоміл Голд можна його використовувати, коли томати там, ну, такі маленькі, коли там є чотири листочки. Але коли квітнуть, не можна. Вже потім, коли вони з'явилися помідорчики, тоді можна обробляти. Бо бджілкам же ж, щоб не завадити. Потім ще є топаз і фалькон. Цим ми тільки виноградник обробляли, помідори не обробляли, бо вже тоді, напевно, вони достигали, щось таке, ну, не використовували на помідорах. Ну і ще є цей інсектицид, це від різних кліщів там, такого всього. І обробляли ми помідори, пам'ятаю, після винограднику, це, якщо я правильно прочитаю, вставлю вам Sunlight. І помідори ми ним обробили. А актарою корінчики можна обробляти, коли ви всаджуєте розсаду, помідорчик в той розчин актари і посадили, щоб корінчики були всі на місці. Так що ось така у нас обробка. Це так у нас вийшло, можна сказати, щоб не викидати те, що залишається після винограднику, і воно пішло все на помідори. І хочу сказати, що, до речі, дуже хороший результат. Бо була в мене діляночка в цьому році, десь там метр на метр, можливо, трошки більше. Я її посадила біля кукурузи, взагалі в іншому кінці городу. Ну так, шкода було викидати розсаду, там декілька кущиків. І вона нічим не оброблялася, то їй там кранти прийшли. Фітофтора там з'їла ті помідори, там навіть ні одного помідорчика я не зібрала. А ось де це оброблялося, то дуже сподобалося. Так що у нас там ще залишилося, і будемо після винограду обов'язково обробляти. Це я не скажу, що це правильно, неправильно, але результат хороший.
Та й, ну, я й читала і до цього, всім цим обробляють, але ж тільки ж треба читати уважно, щоб не нашкодити, саме головне. І можна було потім вживати ті помідори. Так що ось так. Трошки розповіла. Сьогодні в нас неділя, я такого, щоб робити то робила, але знімати не знімала. Інколи собі хочеться відпочити, але вийшла, почитала коментарі трохи, то треба ж відповісти. І ще хочу сказати це своїм підписникам, що бувають такі моменти, ось я вже навіть сьогодні за два останніх відео я не відповідала. Я їх читаю, ну воно ж мені приходить на телефон, але ще не відповідала. Буду відповідати, так що не ображайтесь, коли я вчасно не відповідаю. Чесно кажучи, інколи не вистачає, не вистачає часу. Коли він є, то я швиденько відповіла і все. А коли його немає, ще в нас зараз синочок трошки прихворів, то якось поки не дійшла туди, але сьогодні, надіюсь, ввечері обов'язково це зроблю. Треба підтримувати зв'язок зі своїми підписниками, це обов'язково. Поставила собі сюди кермек сухоцвіти, так вони мені подобаються. Буду садити і в цьому році також. Особливо такий колір наш. Були там ще фіолетові, але мені щось вони не сподобалися. Ці такі гарненькі, біленькі ще були. Так що скоро почнеться розсада, будемо висаджувати. Я чекаю посилочку з насінням. Так що буде скоро огляд, вона десь іде. Просто що це Укрпоштою, то трошки довше, але прямує вже. В цьому році я себе стримала з вибором ну, цих насіння. Правда, можна ще піти докупити в магазині, що тобі не вистачає, але замовляю на сайті, так як бувають знижечки. От, наприклад, я цю посилочку замовляла, то мені там знижка вийшла майже двісті гривень. Часто запитують, де також я замовляю. Вже третій чи четвертий рік замовляю на одному і тому сайті Дім, сад, город. Англійські великі букви. Там можна і накладним платежем, і на карту скидати. Ми на карту скидаємо, вже я перевіряла. Але в цьому році трошки там заминочка була, все-таки щось воно вибило. То я переживала, але ні. Поки прямує, там буде видно. Хоча підписники також багато рекомендували сайтів, а я зайшла, подивилася, там, ну, якось те, що я хотіла, немає. Та й тут те, що я хотіла, перець білозірка, я його вчора купила в нас у місті в магазині, бо на сайті його не було, розгребли. Так що отакі справи.
Ще хочу сказати там за рецепти. Коли я виставляю відео і там якийсь рецепт даю, я пишу його на екрані. Хто хоче рецепт, нажимайте паузу і все вам буде. Ви перепишете або робіть скріншот, бо інколи, так, інколи пишу під відео, ви нажимаєте більше під відео і там воно все вилазить. А інколи не встигаю. Не то, що не встигаю, забуваю. Сьогодні таке коротеньке відео, трошки розповіла про обробку помідор, а це зараз хочу показати вам свої старі фото. У мене їх і багато немає, ну як є, але там інші люди, не хочеться їх показувати, можливо, вони не хочуть, щоб я показувала це на Ютубі. Я покажу там, де я маленька, ну і з Максимом трошки там я вибрала. Але більше фото в мами. Дай Бог, все буде добре, треба буде поїхати і обов'язково вам покажу. Як ви запитуєте в коментарях, то розкажи про сімейні відносини, про те, про се. Відповідаю, а це захотілося показати вам фото своє. Я такі фото, це тут мені, напевно, років два. Така я. Джека, як був менший, був геть копія я. Зараз вже витягується більше схожий на Максима. І тут чотири рочки мені. Я чогось так навіть пам'ятаю той день, коли оце фотографувалися. У нас там є і з татом, і з мамою, і з бабусею, і з дідусем. І ось це. В дитинстві в мене от така була стрижка завжди. Мене ба- об... барабанили, можна сказати, отак і все. Але потім десь уже з класа п'ятого все, мене вже не давалося, можна сказати. Це парк Шевченка, наче, в місті Знам'янка Кіровоградської області. Так, о, а це вже перший курс навчання в окулярах. І цей день пам'ятаю. Та я все пам'ятаю. Так. Щось не хоче. Ого, так. І тут. Це вже, напевно, другий курс. Це дві тисячі дванадцятий рік. Оце літо дванадцятого.
Тут я собі подобаюсь, така худенька. Це я влітку тоді ціле літо працювала. Не було коли їсти. Так. Це ми вже тут одружені з Максимом. Це десь після чотирнадцятого року. Це ми їздили в Софіївку з нашими друзями. Там багато фото є у нас в Софіївці. Це весілля. Спілкувалася з вами, це сижу, дивлюсь, думаю, що воно таке? Це ще на фронтальну камеру знімаю, якість не дуже хороша. Бачите, синяк. Думаю, що воно болить? А потім побачила на відео, що синяк. Це, хто дивився відео, ми катались на горках. Я там трошки політала, на відео цього немає, але я там гарно приземлилася, там отако було все. Переживала, щоб спина моя ціла була, в мене руки побиті. Ну нічого, це таке пройде, але покаталися і трошки відволіклися. І буду зараз відпочивати. Нічого такого вже робити не будемо. Вже попоралась, на вулиці темно. На сніжок сьогодні присипав такий маленький. Не скажу, що там насипало, але сніг є. Можна знову йти на санках кататись, але ні, Жека в нас хворіє. Сьогодні вже краще, йому температури такої великої немає, але підкашлює. Так що лікуємося і ви бережіть себе, будьте здорові і до нових зустрічей. Пока-пока.